А ви читали одну з останніх промов Залужного в Лондоні? От мені стало цікаво, і я прочитав. І мовою дипломатії те, про що він сказав, це говорить про наступне. Люди, ми зовсім скоро вступимо з вами в стан Третьої світової війни. Що це значить для нас усіх? Це значить, що... Це значить, що ми всі приречені. Це значить, що в найближчим часом ми всі з вами помремо. Якщо не від ворожої кулі, так від ворожих роботів-вбивць. Якщо не від цього, так від радіації. Якщо не від радіації, так від екологічних різних проблем. Якщо не від екологічних проблем, так від онкології або від інших важких, серйозних хвороб. Чи можна на це все якось вплинути? А, я думаю, можна. Я думаю, що вихід є завжди. Наразі єдиний реальний вихід з цієї всієї ситуації – це якщо раптом більшість людей зі всіх куточків світу, різних віросповідань, різних країн, навіть ворожих країн, скажуть щире, чесне дякую. Дякую своїм болям, дякую своїм ворогам, дякую війні. А, чи вірю я, що люди це зроблять? Ну, я думаю, що ви самі знаєте відповідь на це питання. Навряд чи. Ми зберемо стільки людей, які чомусь будуть дякувати там війні, проблемам, болям і стражданню. А, але якби от уявімо, що так би зробили люди, це би спасло ситуацію. Не знаю, яким чином, але енергія вдячності, вона реально дуже потужна. Так от, як, так як ніхто нічого не зробить, те, про що я сказав, значить, що неминуча наша <laughs> Неминучий перехід в інший світ, він відбудеться зовсім скоро. Як до, до цього ставитись і що тепер робити, як жити, я не знаю. Живіть так, як вам хочеться. Можливо, хтось давно щось хотів зробити, таке важливе. От зараз саме час, бо часу е, лишилося зовсім мало. Е, я вже сам потрохи якби готуюся до цього кінця, так як я собі там думаю. А ви готуйтеся теж, або не готуйтеся, або просто проживайте кожен день максимально наповнено, сильно, щасливо, радісно і з вдячністю. У мене все. Дякую вам за увагу.